Серед російськомовних громадян України 17% тих, хто, це результати 2008 чи 2009 року, не пам'ятаю, 17% тих, хто вважав себе за русского. 17%. 30 з лишком – це громадянин України і 30 з лишком – це русскоязичний житель України. І коли я ці дані розповідав у 2012 році на конференції в Смоленську з етнопсихології російським психологам, вони мені не вірили. Бо в їхньому розумінні, якщо чоловік розмовляє по-русски, он русский. А коли я їм кажу, що ми ж не думали, що буде ось така війна. От я в цьому контексті навіть не показую це, але я кажу, що всього-навсього російськомовні жителі України, вони ідентифікуються з українцями набагато більше, ніж із росіянами. Ось. Так от, у нас була така доля: або ідентифікація з росіянами, стати русським, на що пішла, ну ті, хто поїхав в Росію, більшість їх стала, вони вже забули, що вони були українцями. Частина в Україні це зробила, але менша частина. Натомість більша частина зберегла цю українську ідентичність, мало то, після 91-го року, з різними сплесками в 4-му році, у 14-му році, коли ці майдани були, так, наша ця ідентичність посилювалася. І ці люди теж до неї, ну, тяжіли більшою мірою. Знову ж таки, це процес не одномоментний, це процес такий, от він, ми то більше, то менше, то більше. Цих даних повно є, до речі, соціологічних в інтернеті, їх легко знайти. Але головне, щоб ми все-таки розвивалися у такому висхідному напрямку.